Економія енергоресурсів і пошук та впровадження альтернативних видів генерації. З цієї теми розпочалася апаратна нарада при міському голові цього понеділка.
Продовжуємо роботу щодо пошуку та встановлення альтернативних джерел енергії. На даний час підготовлено проєкт рішення сесії Шосткинської міської ради, який буде туди виноситися на розгляд, щодо часткової компенсації придбання обладнання. Відповідний порядок як враховує звичайних жителів нашої громади, так і суб'єктів господарювання.
Про переваги і недоліки відповідної роботи розповів Олексій Тищенко, викладач з альтернативної енергетики ЦПТО.
Використовуючи джерела відновлюваної енергетики, ми стаємо енергонезалежні і паралельно з цим <clears throat> відновлюємо нашу екологію, екологію нашої планети. По-перше, ми відмовляємось від викопних джерел енергії. А викопні джерела енергії ведуть за собою погіршення атмосфери. При їх використанні йде багато викидів. Відновлювана енергетика дозволяє отримати чисту зелену енергію. Якщо ми встановлюємо вдома джерела відновлюваної енергетики, ми можемо економити електричну енергію, можемо отримувати гаряче водопостачання і можемо <clears throat> отримувати опалення наших будинків.
Серед можливих приладів відновлювальної енергетики – теплові насоси, які надають підвищений коефіцієнт корисної дії. Тобто зі встановленням теплового насосу потужністю у 3 кВт отримана енергія на виході складе 12 кВт.
Також від теплового насоса ми можемо отримувати кондиціювання, тобто як нагрів, так і охолодження нашого будинку. Наступне джерело – це сонячна електрична енергія. Сонячна електрична енергія, основу її складають сонячні панелі, які перетворюють енергію світлового потока, яке надає нам сонце, а це невичерпне джерело енергії, перетворюється в електричний струм.
Пан Олексій зазначає, що одного разу витратившись, можна протягом 20-30 років отримувати незалежну електричну енергію. Автономні, гібридні чи мережеві станції однаково продуктивні, наголошує спеціаліст, проте є свої нюанси.
Мережеві станції, вони створені передусім для того, щоб використовувати сонячну електричну енергію, коли вона виробляється, і залишки сонячної енергії віддавати державі по зеленому тарифу. На сьогодні ціна зеленого тарифу 7 гривень 14 копійок.
Тобто той, хто віддає державі зелену енергію, він отримує більше, ніж сплачує. Якщо сім'я у приватному домогосподарстві встановить мережеву сонячну станцію, це така станція, яка працює тільки у разі, якщо є напруга в мережі споживачів. В умовах блекауту ця станція працювати не буде.
В той же час, якщо родина у приватному домогосподарстві розходує 150 кВт електричної енергії в місяць, то достатньо встановити 4 сонячні панелі і забезпечити оселю енергією.
Скільки панелі приблизно будуть коштувати?
Ну, панелі коштують в межах від 4,5 тисяч до 7 тисяч.
От,
Цінова характеристика
15-20 тисяч будуть стоїти ці панелі. Так?
15-20 тисяч будуть коштувати панелі.
І те, що Дар'я Миколаївна тільки що розповіла про те, що у нас готується програма, я думаю, що депутати нас підтримують. Це буде ось зовсім скоро. І тоді 10 тисяч ми компенсуємо, получиться половина панелей компенсує міська влада, а половина треба купляти. А далі інвертор, так?
Далі нам потрібен гібридний інвертор. Гібридний інвертор працює в ролі безперебойного джерела живлення.
Гібридний інвертор можна використовувати навіть без сонячної станції, я так розумію.
Він може працювати без сонячних панелей.
Як акумулятори заряджає з мережі, бере електроенергію, потім віддає. Тобто його можна купити незалежно від маєш станцію чи не маєш. І акумулятори можна використати навіть ті, які у вас є. Якщо для початку.
Акумулятори можна використовувати будь-які. Можна.
І з автомобіля, і з вагонів.
Тож міський голова Микола Нога закликав всіх небайдужих долучатися до встановлення альтернативних засобів для отримання енергії.
Запрошую всіх, хто має таку можливість, і має наснагу, і має ресурс, і має бажання, включайтесь в цю програму і будемо спільно працювати над тим, щоб забезпечити себе альтернативною генерацією електроенергії. Не чекати від кого, що хтось буде нам забезпечити, не нервувати. Саме головне, нервувати. Розумієте, скільки ця, але включили, виключили, телевізор включився, виключився, холодильник загудів, і пішло-поїхало.
До слова, у наступному році на базі Центру професійно-технічної освіти планується відкриття навчально-практичного центру з відновлювальної енергетики, де будуть проходити підготовку майбутні спеціалісти за кількома професіями, що пов'язані з відновленням України. Це стало можливим завдяки тому, що ЦПТО потрапив у державну програму Міністерства освіти «100 майстерень».
Будемо робити альтернативну генерацію, будемо її різнопланово робити, будемо шукати різні додаткові заходи. Я не буду сьогодні розширювати цю тематику, але міськвиконком працює над цілим рядом проєктів для того, щоб забезпечити себе мінімальною генерацією.